Всім доброго дня, всім присутнім. З нагоди сьогоднішнього свята я хочу привітати всіх аграріїв, тваринників з святом Днем працівника сільського господарства. Хочу трошки сказати, вчора були у нас заходи в районі. В'ячеслав Володимирович Савулко відзначав працівників сільського господарства, передовиків. І мені дуже приємно було бути там, тому що відзначали працівників агрофірми «Альта» Григоренка Василя Миколайовича за великі врожаї. І дуже приємно, що агрофірма «Альта» на даний час є передовиком у показниках збору врожаю. Тому, Василь Миколайович, я вам дякую особисто, що і вашим працівникам. Також хочу привітати всіх аграріїв, тваринників, всіх вас присутніх з святом сільського господарства. Знаєте, це галузь, навірно, напевно, найважливіша на землі, тому що якби не було сільського господарства, я думаю, існування людей на цій планеті було б неможливим. Тому хочу привітати вас з цим святом, побажати саме по-перше мирного неба нам в ці скрутні часи, що переживає наша Україна, добробуту сім'ям, здоров'я саме основне, щоб від сільської праці ніколи у вас не боліли руки, ноги. Також хочу з нагоди сьогоднішнього свята Дем'янчанки привітати колектив, народний аматорський колектив народної пісні «Дем'янчанка». двадцять років вони були просто колективом, а сьогодні вже народний аматорський колектив української пісні. Тому давайте їх привітаємо, побажаємо.
Побажаємо саме основне здоров'я, тому що на протязі двадцяти років ви не тільки радуєте нас українською піснею, а це великий труд. Це репетиції, щоб донести пісню до нас, людей, присутніх, вам потрібна дуже велика праця. Тому з нагоди хочу подякувати і вручити подяку родині Григоренків, Василю Миколайовичу та Тетяні Миколаївні, засновникам і меценатам народного аматорського ансамблю української пісні «Дем'янчанка» з нагоди двадцятої з нагоди двадцятої річниці ювілею творчого колективу, за вагомий багаторічний внесок у розвиток національної культури, за високу соціальну відповідальність за популяризацію української пісні. Щиро бажаю вашій родині та колективу миру, процвітання, втілення в життя високих мрій і прагнень на благо рідного краю. Увагою староста Дем'янецького старостинського округу. Дякую. Подяка народному аматорському ансамблю української пісні «Дем'янчанка» з нагоди двадцятиріччя творчої діяльності, за багаторічну активну участь та високий рівень викон... виконавської майстерності, за вагомий, вагомий внесок у скарбницю художньої самодіяльності нашої громади, міцного здоров'я, нових творчих звершень та успіхів на мистецькій ниві нашого краю. Також подяка вручається народному аматорському ансамблю української пісні «Дем'янчанка» Тетяні та Василю Григоренку, меценатам-благодійникам за плідну співпрацю, духовне збагачення населення, постійну підтримку та сприяння у розвитку галузі культури Переяславської міської територіальної громади, начальник відділу культури та туризму Переяславської міської ради Валентин Шуткевич. Подяка народному аматорському ансамблю української пісні «Дем'янчанка» за сумлінну працю, безперервний творчий пошук, високу професійну майстерність, вагомий внесок у примноженні духовних цінностей, активну участь у культурному житті Переяславської міської територіальної громади та з нагоди відзначення двадцятиріччя колективу. Також начальник відділу культури і туризму Переяславської міської ради. Також хочу подякувати, завдяки нашим воїнам ми можемо з вами зустрітися і провести концерт. Дякуємо. Тому, я думаю, давайте подякуємо нашим захисникам оплесками, що вони боронять нашу Україну.
Дякуємо Сергію Васильовичу за теплі слова і за подяки. На пісню «Подяка нашій землі».